Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Варимо каву, п'ємо, зараз поп'ємо кави і підемо порати кроликів. Друзяки мої лежать, одихають, сонечко, вітер сьогодні є. Йдемо, будемо порати кроликів. За тими кроликами мене зовсім не знаю, що. І тут мене красун, привіт, жульончик. Одна кролиця родила шість. Коротше, не стала, вже вона тут у хлопця в нього сидить. О, вже її сюди. Коротше, порозкидала, не кормить, худе, її осталося три. Ну, я кинула оцій кролиці. О, вона так гарно кормить, а їй теж чогось два осталось. Зараз буду перебирати, дивитися, перекладати. Не знаю, чи забивати все, чи що я. Тут зараз буду все вичищати. О, подивіться, що робиться. Будемо вичищати, прибирати. І сюди другу кроличку будемо. А їх зараз туди. Я тут зараз, мабуть, туди. Щось вони мені зовсім не нравляться. Я не знаю, що мені з ними робити, з тими кролями. Ця теж родила оцю, ну, вона сидить там, хай сидить, цю не буду чіпати. А цю зараз переберу. Теж дітей переберу, всіх переберу. Коротше, він за її, мабуть, за цицьки виволік. Одного й не знайшла. Треба знайти, бо засмердиться, де ж вона не буде годувати. Отакі в мене діла. Працюємо. Працюємо. Знаєте, думала, думала, заглянула до кролички. Було шість кроличків, осталося три, вони не годовані, маленькі, вона їх, мабуть, не годувала. Я їх забрала в неї, пустила їх до кроля, а вкинула їх, зараз покажу, пере, пересадила ось сюди. До цієї кролички вкинула. Вона їх годує, бо бачила. Своїх осталося було чотири, осталося два і тих три. Я почистила тут все, цей ящичок посадила і все. А тих всіх кроликів туди. Буде скоро кролиця, не знаю, на днях. Все заглядаю, заглядаю, а толку ніякого не буде, піде під ніж. Я їх годувати не буду дарма. Ну, мені треба такі, оцю пустила. А тут в мене теж мали. Тут в мене теж малишики окролилася є. Шість штучок було, не знаю, не буду чіпати, хай лежать. Що буде, те буде.
Яке в нас небо. Дивіться, яке гарне у нас небо. Отак. Вітер сьогодні такий сильнючий. Отак заходить сонечко. А тут, подивіться, яка красота. Молодий місяць. Отак. Отака красота. Всіх подоглядала, позакривала. Все. Дівки в порядку. Отака. Боже, як гарно. Ранкова управа. Дала своїм дівкам їсти. Зараз будемо поїдять та будемо дивитися молочко. І ця їсть, і ця їсть. Сіна положила. Зараз водичку ще їм поміняю, бо вчора давала. Половина, бачу, випили. Отакі в мене красуні. Ще зараз буду ту кучку чистити. Отакі в мене красопети. Одна і друга. Ці більше трошки дала. Мені треба її якось роздоїти. Не знаю як і коли. А ця в нас вагітненька, теж хай їсть. Ця така лащона, така хороша. Їж. Їж, їж, їж ще там, їж. Такими пацьорочками. Я потім, може, зім піду, зіми піду погуляю, побачу. Да, білочка? Білка. Ти білка? Ти білочка. В відеречках даю одній і другій, щоб не билися дівки.
Їж, білочка, їж. Їж, моя маленька, їж. Бачите, вона хоче, щоб їй... Білочка, не можна до її. Отакі дівочки. Підемо доїть. Дивіться, ще все в льоду. О, о, наші дівки. Вже воно ламається. Вони не можуть. З краю купайтесь. Куди пішли? Ідіть сюди на край. О, бачили? Навіть не можуть покупатися. Воно вже ламається. Льод. Каля, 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 каля. Виходять. Гуска, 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 гуска. Це льод ще. Ходіть сюди. Гуля, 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 гуля. Гусочки. Гуля, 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 гуля. О, стоять. Йти не хочуть. Зараз підуть з тої сторони. Там, над краєм. Пішли. Ще не розстав ставок зовсім, може сьогодні підростане. Цей клієнт зі мною. М'явкає, кричить. Ходить слідом. Річка вже попливла. Бачите, пішли додому. Пішли додому, не хочуть. Річечка вже, о, подивіться, річка вже йде вся.